Вітаємо на каналі Твого гороскопу. дві тисячі двадцять п'ятий рік для левів стане періодом великих можливостей, викликів і значних змін. Планети нададуть вам енергію та силу, щоб ви могли проявити свої лідерські якості, досягнути успіху в кар'єрі та насолоджуватися яскравими подіями в особистому житті. Проте, цей рік вимагатиме від вас зосередженості та відповідального підходу до фінансів, стосунків, а також здоров'я. Завдяки своїй рішучості і оптимізму ви зможете подолати всі труднощі та скористатися шансами, які принесуть планети. Левам доведеться зіткнутися із змінами, які торкнуться багатьох аспектів їхнього життя. Цей рік для сміливих рішень, нових починань і реалізації довгострокових планів. Сонце, ваш небесний покровитель, надасть вам додаткову енергію, що дозволить впевнено рухатися вперед та брати на себе відповідальність за нові проекти. Наступний рік буде насиченим як в особистому, так і професійному житті. Перші місяці року стануть ідеальним часом для планування майбутнього та початку важливих проєктів. Проте не варто поспішати з ухваленнями рішень. Зірки радять бути обережними і ретельно зважувати свої кроки, особливо у фінансових питаннях. Якщо говорити про позитивні моменти, то на вас чекають можливості для професійного зростання та кар'єрного успіху, зміцнення особистих стосунків і поява нових перспективних знайомств, великий приплив енергії, який допоможе впоратися з будь-якими труднощами. Серед негативних моментів варто виокремити ризики перенапруження через надмірне навантаження, можливі фінансові труднощі, якщо ви будете робити поспішні рішення або ризикувати, періодичні конфлікти в стосунках через різні погляди на майбутнє або фінансові питання. дві тисячі двадцять п'ятий рік відкриє перед левами багато можливостей для професійного зростання. Ви будете в центрі уваги завдяки своїм лідерським якостям і вмінню працювати з командою. Ваше бажання досягти нових висот у кар'єрі буде підтримане сонцем, і це принесе вам успіх, особливо в першій половині року. Зірки радять бути активними у своїй сфері, брати на себе ініціативу та не боятися відповідальності. Особливо вдало цей рік складеться для тих левів, які працюють у творчих сферах, управлінні або бізнесі. Юпітер буде підтримувати ваші професійні амбіції, і це може призвести до підвищення на посаді або розширення бізнесу. Однак важливо залишатися скромними і не дозволяти успіху затуманити ваше судження. У другій половині року можливі деякі виклики, пов'язані з новими проектами або збільшеним робочим часом. Важливо контролювати рівень стресу і не дозволяти роботі негативно впливати на ваше здоров'я. Не соромтеся делегувати частину завдань, щоб уникнути перевантаження.
Фінансово наступний рік для левів буде змішаним. З одного боку, ви матимете можливості для збільшення доходів через успіхи у професійній сфері. Однак зірки попереджають про можливі ризики, пов'язані з невдалими інвестиціями або надмірними витратами. Перші місяці року будуть фінансово стабільними, і ви навіть можете збільшити свої доходи завдяки новим проектам або підвищенню на роботі. Однак не варто надмірно витрачати гроші на імпульсивні покупки або ризикові вкладення. Найкращою стратегією буде планування бюджету та уникнення великих фінансових ризиків. У другій половині року можливі непередбачені витрати або затримки в отриманні доходів. Цей період, коли вам потрібно буде особливо уважним бути до своїх фінансів і створити резервний фонд на випадок непередбачених обставин. Дотримуючись розумного підходу до витрат, ви зможете зберегти фінансову стабільність. Для самотніх левів наступний рік стане часом яскравих романтичних пригод та нових знайомств. Венера підтримуватиме вас протягом усього року, надаючи особливої чарівності і привабливості. Це ідеальний час для зустрічі з новими людьми, особливо у період весни та літа, коли ваші шанси на успішні стосунки будуть найвищими. Однак зірки радять не поспішати з серйозними рішеннями і давати стосункам час для природного розвитку. Нові знайомства можуть перерости у міцні відносини, але важливо не втрачати голову від емоцій і будувати стосунки на основі довіри та взаєморозуміння. Для левів, які вже перебувають в стосунках, дві тисячі двадцять п'ятий рік стане періодом зміцнення партнерства. Венера принесе гармонію та взаєморозуміння у відносини, допомагаючи подолати будь-які непорозуміння. Це рік, коли ви зможете глибше зрозуміти свого партнера і спільно планувати майбутнє. Однак можливі конфлікти через різні погляди на фінансові питання або спільні цілі. Важливо вміти знаходити компроміси та відкрито обговорювати свої плани з партнером, щоб уникнути напруги у відносинах. Сумісні поїздки або романтичні вихідні допоможуть зміцнити зв'язок і надати стосункам нових яскравих моментів. дві тисячі двадцять п'ятий рік для левів буде енергійним, але важливо не перевантажувати свій організм. Зірки попереджають про можливість перевтоми через надмірне навантаження на роботі або активний соціальний графік. Левам важливо знайти баланс між роботою і відпочинком, щоб уникнути стресу та зберегти своє фізичне здоров'я на високому рівні. Щодо вашого фінансового стану, то він буде залежати від того, наскільки ви зможете контролювати рівень стресу та знаходити час для відпочинку. Перші місяці року будуть особливо активними, тому важливо дотримуватися правильного режиму харчування та займатися спортом, щоб підтримувати своє тіло в тонусі. У другій половині року можливі періоди втоми, тому важливо звертати увагу на сигнали організму і не ігнорувати потребу у відпочинку. Регулярні фізичні вправи, такі як йога або піші прогулянки, допоможуть вам зберегти здоров'я і зняти напругу.
Емоційний стан у левів буде під впливом високих навантажень на роботі та в особистому житті. Ви можете відчувати перепади настрою через стресові ситуації або перенапруження. Зірки радять звертати увагу на психічне здоров'я, практикувати техніки релаксації та знайти час для хобі, які приносять задоволення. Соціальна підтримка також буде важливою для вашого емоційного стану. Спілкування з друзями та близькими допоможе вам уникнути емоційного вигорання та залишатися в гармонії з собою. Левам на наступний рік можна дати такі поради. Дотримуйтеся балансу між роботою і відпочинком. Успіх у кар'єрі не повинен заважати вашому фізичному та емоційному здоров'ю. Будьте уважні до фінансових рішень. Уникайте імпульсивних витрат та створіть резервний фонд на випадок непередбачених обставин. Розвивайте стосунки. Приділяйте увагу партнеру та відкрито обговорюйте свої плани, щоб уникнути непорозумінь. Контролюйте стрес. Знайдіть спроби розслаблятися та знімати напругу, щоб зберігати енергію протягом усього року. Загалом, дві тисячі двадцять п'ятий рік для левів стане періодом великих можливостей і викликів. Ваші лідерські якості та амбіції допоможуть досягнути успіху в кар'єрі, але важливо не забувати про баланс між роботою та особистим життям. Зірки радять бути обережними з фінансами та уникати ризикованих рішень. У стосунках варто зосередитися на гармонії, взаєморозумінні та відкритому спілкуванні з партнером. Зберігаючи фізичне та емоційне здоров'я на належному рівні, ви зможете досягти всього, чого прагнете, і отримати максимум від цього року.